Посольство під моїм керівництвом, у нас був створений фонд, який зібрав 34 мільйона доларів, фунтів стерлінгів, це майже 50 мільйонів доларів. Це були просто внески громадян звичайних, компаній звичайних. Зустрічі з бізнесом великим у нас відбулися на другий день вторгнення. Це була компанія, яка представляє, ну, об'єднання, яке представляє 190 тисяч британських бізнесів, починаючи від Rolls-Royce і там, не знаю, до закінчуючи там самих дрібних-дрібних. Оця потужність, ну, знаєте, коли там, наприклад, керівник королівської пошти телефонує, каже, що скільки тобі машин треба, щоб перевезти там гуманітарну допомогу в Україну. Він каже, тобі 30 машин постійно ротацію в Україну вистачить, 3 дня в одну сторону. Я кажу, дякую, на цьому нормально. Були випадки, коли там Deutsche Bahn, німецька залізниця в Лондоні, пропонувала перевезти генератор, просто поїзд дали. Знаєте, літаки давали. Там, ну. На якомусь етапі мер Лондона звернувся до мене з проханням якось зустрітися, переговорити, тому що по всьому Лондону розрослась така кількість пунктів збору допомоги для України, що це почало вириватись з-під всякого контролю. Тоді ми вимушені були сісти, він видав грандіозний такий здоровенний цех, де ми почали збирати цю допомогу, тому що люди приносили все, починаючи від ліків, банок з, не знаю, там, <laughs> з горошком, закінчуючи комп'ютерами, велосипедами, ну, все, що їм здавалося необхідне, теплими речами.
Ви знаєте, от ця війна така дуже дивна з якогось боку. З одного боку, те, що ви розповідаєте, що люди по всьому світу збирали щось для України, несли, передавали. З іншого боку, організації, які створені для того, щоб допомагати, це, наприклад, ООН, Червоний Хрест і МАГАТЕ туди ж, вони нічого не роблять. Тобто вони показали, що вони, в принципі, вже не дієві. Як ви вважаєте, їх можливо якось реформувати, оживити? І коли у них почався цей період занедбаду?
Ми так дуже широко гребемо всіх в одну таку велику купу. Насправді, кожна з них вона заслуговує на увагу і іноді визнання. Ну, я наведу приклад. Я знаю, що це зараз піде проти того тренду, який є в Україні, що Червоний Хрест – це погано. Але в перші дні до мене звернулася, наприклад, компанія Amazon і сказала, що за їх інформацією в Харкові, наприклад, дуже не вистачає діабетичних ліків і все, що необхідно людині колоти кожен день. І Amazon сказав, що ми купили самі у себе 100 тисяч комплектів цих всього, там повний набір, починаючи від ліків, закінчуючи там соком цим працьованим виноградним, щоб підняти рівень цукру і так далі, так далі. Цілий такий. Але кудись треба доставити. Один дзвінок Червоному Хресту українському було б мого достатньо, щоб вони організували, забрали, доставили і так далі. Я розумію, що українці хотіли би, щоб це було по-іншому. Основна була критика з приводу участі в обмінах, допуску до наших полонених, але це, скажімо, це різні частини одного такого навіть не організму, а такої дуже, знаєте, такої розрізненої системи.
Ну і відкриття центру для біженців українських в Ростові, куди літав голова Червоного Хреста.
Він вважає, що якщо там є біженці, там має бути центр. Якщо є центр, хтось має його відвідати. Я не захищаю зовсім. Тим більше, якщо знаєте, то є серйозне нерозуміння. Червоний Хрест не є одною організацією, штаб-квартирою в Женеві. Це є федерація організацій, які, в принципі, сповідують одні й ті самі цілі. Тобто український Червоний Хрест не є підпорядкованим московському, а московський український не є підпорядкованим женевським. Менше з тим. Є дійсно організації, які не доклались, є організації, члени яких гинули під час перевезення гуманітарної допомоги, включно з британськими. В Британії, незважаючи на те, що це не сама велика за чисельністю країна, там є найбільша кількість на душу населення цих благодійних організацій. І фонд, який був в посольстві, він мав з часом бути зареєстрований. Знаєте, просто ми робили це все настільки швидко, що часто просто не встигали навіть правильно зареєструватися. І в Британії був створений окремий державний фонд, він навіть не є державний, не урядовий, але державний, який оголосив про збору допомоги Україні, і вони зібрали майже мільярд фунтів стерлінгів. Перший, хто вклав гроші, була королева. І вона відкрито це зробила. І це було неймовірне підняття для британців. Це була підтримка короною спроби допомогти Україні, і це дуже сильно справило враження. На превеликий жаль, ці гроші вони розподіляли самі, не запитуючи в мене ні куди це можна, не запитуючи, хто міг би бути партнером. Це їх така позиція. Вони незалежно збирають від імені британських громадян, вони незалежно розподіляють.
І куди вони їх витрачають?
Це дуже смішна історія. Вони вибрали 17 других інших організацій, яким вони роздали. Коли я побачив в списку Червоний Хрест теж, я думаю, да що ж таке, знову Червоний Хрест.
Знову в Ростов поїдуть.
Знову кудись ці гроші дінуться, але я тоді зустрівся, вони британському Червоному Хресту, я вже зустрівся тепер з британським Червоним Хрестом, кажу, що давайте домовимось. Були випадки, наприклад, коли ваші колеги, от чудовий приклад, це газета Daily Mail, одна з найбільших за чисельністю, вона не є такою, знаєте, елітною, вона така є доволі, і над нею іноді насміхаються, каже, що вона жовті сторінки і так далі, але у них є своя власна благодійна організація, називається Mail Force, яка прийшла з нам з пропозицією, що ми чули, що потрібна їжа. Це були перші дні, коли дійсно тут не були магазини, були пусті. Ми, посольство наше навіть їжу постачали. Значить, вони сказали, ми дамо 2 мільйони фунтів стерлінгів. Якщо ви додасте, у нас було вже нашого фонду ще 2, ми додали 2, у нас стало 4 мільйони. Ми на ці гроші закупили їжу, яку постачали коробками просто в Україну. Харків, Чернігів, Миколаїв, Херсон. І на якомусь етапі нам просто не вистачало вже вантажних машин, щоб вивозити все це добро. Ми перейшли на якісь там, наприклад, мережі магазинів власників цих відомих мереж, магазинів королівських, які виходили, пропонували просто приїхати в магазин і забрати все, що є. Ми кажемо, да, ну потрібні машини. Каже, ну шукайте машини.